Щороку наприкінці весни у виставковій залі Бердичівського музею історії можна побачити картини випускників художньої школи міста. Цьогоріч зі стін закладу вийшло тридцять чотири дипломованих майстри пензля. І хлопці, і дівчата запевняють, Бердичівська художня школа дала їм багато необхідних знань.
Навчилася малювати, це в першу чергу. Ну, а потім дуже багато зустріла нових людей, нових вражень. Е, Ну, побачила, наскільки там красиве це все є, там творчий світ.
Бачити кольори по-різному, бачити пейзажі по-різному. Звичайно, шкода, що закінчую художню школу. Багато нових друзів, м, ем, вчителі прекрасні. А, ну, але насамперед хочу сказати, що є також п'ятий клас, який теж я хочу, ну, йти, продовжувати також мистецький шлях цей. І, ну, буду з гордістю говорити, що я є випускницею Бердичівської художньої школи, ну, на цей час.
Від імені міського голови привітати випускників зі святом до музею прийшов заступник Іван Демусь. З кожним роком, зазначив він, художня школа дає світу все більше нових майстрів, які прославляють Бердичів далеко за межами України.
Ми тільки що з Миколою Сафроновичем дивилися досягнення вас в цьому навчальному році, вірніше, тільки в половині цього навчального року. І вже навіть такий, зробивши невеличкий аналіз, видно, що у цьому році ваших імен, імен випускників, імен і учнів, і випускників Бердичівської художньої школи у нашому альманасі буде набагато більше, ніж було навіть у минулому році.
Я даю гарантію, що чоловіка десять не менше поступлять в середні спеціальні заклади Житомира. Не менше. Чому саме? По-перше, вони трошки менші по возрасту, по возрасту менші, то ще десь, можливо, рік, у них є період, такий промежуточок рік є. От, то вже і підготовка. От, а по підготовці, фаховій підготовці, мені подобається. Взагалі всі підготовляться. Підготовлені як? По, ну, яке відмінно в основному. Вони самі отримали такий, за, такий закал вже, такий, за, такий захват до цього мистецтва. Любов. Хто то сподобалася олійна живопис, хто то сподобалася акварель, хто то сподобався рисунок. Вони з задоволенням ходили останні, особливо місяці після Нового року, задоволено відповідали. Я думаю, що цей запал в них залишиться далі, далі, далі.
Найкращих учнів, які закінчили навчання у художці на відмінно, на святі відзначили почесними грамотами. Окрім того, усі тридцять чотири випускники отримали свої перші в житті дипломи. Це, кажуть вчорашні учні, заслуга перш за все вчителів.
Всі вчителі були для мене якби наче батьки. Вони допомагали мені за всім. Я була спочатку дуже нерішуча і малювала не так добре, але вони дали мені Так стимул, що я тепер набагато краще малюю. Я маю уявлення про життя, про, про світ краси, про саме малювання.
На згадку про нелегкі роки навчання випускники обдарували своїх улюблених вчителів подарунками і квітами. Це, кажуть, і подякою за те, що у педагогів ніколи не опускалися руки при роботі з бешкетливими і непосидючими учнями, якими вони були.